На шляху до євроінтеграції в умовах війни на Сході нашій державі потрібна підтримка. І в першу чергу від країн Євросоюзу. Одна з них, Австрійська Республіка, активно допомагає вже зараз. Сьогодні представники двох держав підписали протокол намірів про співпрацю між Австрійським федеральним міністерством праці, соціального забезпечення та захисту прав споживачів і Українським міністерством соціальної політики. У першу чергу співробітництво стосуватиметься сфери праці та зайнятості населення.
В основном направлено на усовершенствование трудового законодательства, и мы благодарны им, что они нам такую поддержку оказывают, поскольку сегодня еще Украина живет по старому кодексу законов о труде, который еще принят был при царе Горохе. И мы адаптируем такое законодательство. Нам очень важно их опыт в занятости населения, в организации рабочих мест. Это тоже важно для нас, потому что все равно всех первое, первичное – это труд.
Обміном досвідом між міністерствами співпраця не завершується. Австрія активно допомагає пораненим в зоні АТО та переселенцям.
Zusammenarbeit zwischen den beiden Sozialministerien hinaus gibt es vor allem bei der medizinischen Behandlung von Schwerverletzten, jetzt von schwerverletzten Zivilisten aus der Ostukraine konkret Bedarf, auch bei der weiteren Betreuung von Verletzten, die Prothesenbedarf haben und in Österreich diese Betreuung erhalten, aber vor allem auch für die Betreuung und Versorgung der Binnenflüchtlinge hat Österreich diese Woche eine halbe Million Euro zur Verfügung gestellt, die
Що стосується безпосередньої співпраці по лінії соціальної сфери, то тут Австрія надає допомогу у медичному забезпеченні поранених громадян України. Також поранені, які потребують протезування, отримують таку допомогу від Австрії. Що стосується внутрішньо переміщених осіб, то нещодавно було прийнято рішення про виділення Австрією півмільйона євро для допомоги внутрішньо переміщеним особам в Україні.
Будь-яка допомога від європейських країн для нашої держави наразі вкрай важлива, оскільки без цієї підтримки загроза існуванню України зберігатиметься. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».